Вітаю всіх на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми розглянемо дві типові помилки, які приводять до того, що, під'єднуючи наш регулятор до балону та відкриваючи повітря, ми маємо от таку ситуацію. І так, давайте розглянемо, як це відбувається. Помилка номер один. Я під'єдную регулятор до балону. Під'єднав і відкрив повітря. Але бачу, що моя перша ступінь стоїть якось некрасиво. Я хочу її вирівняти. Система знаходиться в цей час під тиском, і я вирівнюю її. Все, я позанурювався, спустив повітря, від'єдную регулятор від балона. При наступному під'єднанні гарантовано буде витік повітря. І ситуація друга. Під'єднав регулятор до балону, все виставив дуже гарно. Відкриваю повітря, все норм, відплавав і скидаю повітря. Да? От я відплавав і я маю скинути повітря. Я закриваю вентиль, закрив, і починаю стравлювати систему. Але стравив не до кінця. І в системі залишилось повітря, відповідно, система знаходиться наша під тиском. Що я роблю? Я пробую відкрутити дінгайку. Не крутиться. Відповідно, що я роблю? Повертаю першу ступінь і таким чином починаю відкручувати нашу дінгайку. Гарантовано, при наступному під'єднанні регулятора до балону у мене знов виток повітря. І так, давайте від'єднаємо регулятор і розглянемо, чому ж це відбувається. Бачимо першу ступінь. Є, видно. І ми бачимо, чи не видно. Ну, від... Видно. У нас є перша ступінь і є оцей орінг на конекторі першої ступені, який впирається в стінку балону, в стінку вентиля балону, от сюди, і дає нам герметизацію системи.
Коли ми робимо або першу, або другу помилку, що у нас відбувається? У нас конектор щільно прилягає до балону, а ми при цьому прокручуємо першу ступінь і відбувається наступна справа. У нас відкручується конектор першої ступені. І відповідно при наступному з'єднанні у нас тут немає герметизації і у нас буде виток повітря. Що робити, щоб цього не було? Все дуже просто. Давайте закрутимо конектор. Так. Закрутили. Перше. Ми під'єднуємо регулятор до балону. Під'єднуємо. І під'єднали регулятор до балону. Кривовато. До того, як відкрили, до того, як ми відкрили тиск повітря, вирівняло першу ступень, і тільки після цього відкрили балон. І все в нас чітко. І друге, ми закінчили занурення. Закрили балон. І стравлюємо, поки не перестане шипіти і стрілка не буде лежати на нулі. Все. Не шипить. І відповідно зараз я абсолютно легко, без обертання першої ступені, можу від'єднати мій регулятор. І ми бачимо, конектор абсолютно щільно закритий. Запам'ятайте ці помилки і, будь ласка, ніколи їх не робіть. Всім гарних занурень!